Шановні друзі, сьогодні і навіть зараз поговоримо про таку жахливу річ, як підміна понять. Зокрема, підміна понять нацизм і націоналізм. Нацизм – це жахлива ідеологія, яка ставить одну націю вище всіх інших і, власне, самостверджує цю націю через приниження інших націй, через використання інших націй, через навіть винищення інших націй. І зовсім інша річ – це націоналізм, який є любов'ю до своєї нації, до свого народу, до своєї культури. І ця любов націоналістів до свого ніяким чином не співвідноситься до ставлення до інших народів, тобто не вимагає ніяким чином приниження чужої культури, чужої мови, чужих традицій, чужої історії. Тобто, насправді, навпаки, любов до свого так чи інакше вимагає поваги до чужого, поваги до того, що хтось має подібне до тебе або відмінне від тебе, але має право на свою культуру, має право на свою мову, має право на той спосіб життя, який він обирає для себе. І ось ці націоналістичні відносини взаємоповаги якраз і є чужі нацистам. Річ у тім, що нацизм і базується, якщо ми беремо нацизм Третього райху, то ця ідеологія ґрунтувалася на знищенні, наприклад, єврейського народу. І на тому, що благо для арійської нації, благо для германської нації буде в тому випадку, якщо будуть пригноблені, поневолені слов'яни, і тому таким чином за рахунок інших народів буде досягатися благо цього вищого народу. Ми спостерігаємо аналогічну ситуацію зараз в РФ, коли ідеологія рашизму, як ми його називаємо, показує, що ось ця от рашистська спільнота, вона чимось краща, ніж усі інші, і що вона може самостверджуватись, тільки пригноблюючи інші народи, тільки поневолюючи інші народи, тільки нав'язуючи іншим народам свою дику волю. І тому ми повинні просто прибрати для себе підміну понять і зрозуміти, що рашизм – це і є сучасна форма нацизму.